І так, доброго дня, шановні колеги та глядачі Ютуба. Хотів би трішки розповісти про наше невеличке фермерське господарство, яке обробляє 35 гектарів землі. Все почалося з ось оцього гарного трактора ЮМЗ, який виручає нас і на цей день. Почали ми свою роботу у 2020 році, зараз 25-й, і ми маємо в обробітку 35 гектар. Цього трактора нам вистачає поки що, але в планах, звісно, розвиватися і купувати щось більш мощніше. Ось такий плуг, який куплений був на другий рік після придбання трактора. Це плуг перероблений з чотирьохкорпусного, відрізаний не останній корпус, а відрізаний перший корпус і варена рамка під МТЗ. Ну, ЮМЗ, звісно. Ось такий плужок. Ми трішки його тут робили, міняли леміші. Потрібно ще поміняти отвали, так як за 3 роки експлуатації трішки вже зносились. Ну і, звісно, користувалися ж люди ним і до нас. Вон такий КПС, який був куплений також на другий рік після придбання трактора. КПС був придбаний за 20 тисяч гривень, не зовсім в робочому стані, але перший рік ми відпрацювали так, як було, так як там більша половина лап були стерті. Зараз циліндр перебраний, лапи змінені на нові. Ось такий оприскувач був придбаний у 2022 році. Придбаний за 14 тисяч гривень, беушний, але також перебраний вже і готовий до роботи. В минулому році, у 2024, придбана ось така СЗ 3,6 в гарному стані, придбана в знайомого. Не раз нею користувалися, але так як знайомий вирішив її продати, вирішили її забрати собі, так як своє краще, ніж ходити і просити по людях. А з нинішньою ситуацією в країні, звісно, не всі можуть дати і покористуватися. Зато тепер є своя сівалочка, якою ми в цьому році посіяли пшенички 10 гектар, і будемо її локалити також цією сівалочкою. Тут все регулюється, все в гарному стані, потрібно перебрати там два сошники, бо на момент посіву вони вийшли з ладу.
Більш детальний огляд, кому потрібно буде, я зніму. Ось з цього ракурса зніму тракторець. Стоять ледовські фари, це ми вже самі встановлювали. Потрібно ще додати трішки світла, тому що вночі зачасту приходиться працювати, але з таким світлом дуже погано. Працюємо вночі, тому що є основна робота, а земля допомагає вижити в цьому світі при нинішніх цінах. Ось така дискова борона. Це дискова борона знайомого. МДП 2.4, малий дисковий плуг. Вона перероблена з навісної. Добавлено до неї транспортне саморобне. Цю дискову знайомий запропонував викупити, але це буде, мабуть, в цьому році. Після збирання зернових ми її заберемо в своє господарство. Поки що я брав її по осені користуватися, і так вона в мене в дворі залишилася. В минулому році ще осінню придбали ось таку сівалочку. Вона була трішки в неробочому стані. Тут переміняли всі підшипники, докупили, не було двох банок. Тут дві банки, вони згоріли. Просто згоріли, поплавилися і були куплені дві банки під удобриво, новенькі поставлені, ну як новенькі, беушні. На розборки в Запоріжжі людина прислала по дуже адекватній ціні. Сподобалося, трішки передивилися підшипники. Ось така сівалочка, транспортне на неї вже замовлене, але ще десь в дорозі. Купиться сюди транспортне і сигналізація. І сівалочка буде в робочому стані. До речі, всі банки замовлялися на оригінальному сайті сіялки Весна 8, це фаворит. Всі банки нові. Там новенькі, он видно, покрашені щиточки куплені. Тут уже новенькі повітропроводи встановлені. Ось така сівалочка. Ця частина вже перебрана, цю частину зараз займаємося, вона в ремонті. Але я думаю, весною буде вже огляд, коли ми виїдемо нею сіяти. Ось такі маркера. Циліндри також куплені беушні. Із сіялки, я так розумію, УПС-8. Ось такий вид має сівалочка. А такий вид загалом має невеличкий хоздвір. Тут колись був садок, але довелося його трішки перепрофілювати під інше призначення.
Так, зараз вийду за двір і зніму ще одне придбання минулого року. Так, маємо ще в обробітку, чи маємо ще в своєму господарстві ось такий прополочний культиватор. Тут частина культиватора трішки підгорівша, але все перебрано, все зроблено, докуповані запчастини, докуповані певні запчастини до нього. Як бачите, транспортного пристрою на ньому немає, але ми будемо його виготовляти. Тут замінені шини. Ця частина ще не перебрана. Ось ми знімаємо секції по одній, заносимо в гараж і там перебираємо. Тобто тут вже все встановлено, тут встановлені на весняний обробіток лапи, бритви. Без транспортного нам абсолютно неможливо добратися до поля, так як у нас всі вулиці вузенькі. Ось такий вид має прополочний культиватор. Більш детальний огляд, кому потрібно буде, я зніму, і як ми будемо виготовляти на нього транспортний пристрій. Так що всім дякую за перегляди. Таке в нас невелике господарство. Кому цікаво, будемо вести свій YouTube канал для того, щоб люди розуміли і бачили і вчилися на чужих помилках і не повторювали наші помилки, які ми допускаємо в обробітку в своєму. Всім дякую за перегляди.